В Одесі досі ліквідовують наслідки потужної зливи, що накрила місто тридцятого вересня. Тоді стихія пошкодила, зокрема, кладовище, де поховані герої російсько-української війни. Щоб упорядкувати могили, рідні полеглих воїнів ініціювали толоку на цвинтарі. Як вона відбувалася, хто долучився, подивіться в матеріалі Андрія Анастасова.
Військовий сектор західного кладовища Одеси. Нині люди йдуть сюди не з квітами, а з відрами та лопатами, щоб упорядкувати місця поховань захисників України. Десятки могил пошкодила нещодавня катастрофічна злива. Подекуди просіла земля, підмило пам'ятники, зіпсувалось оздоблення.
Далеко йти не потрібно, ви бачите. Могилка пуста, проваля, перекосило короб, його потрібно укріпити на саморези, підняти. Ну, це природніше йде природня усадка, але під зливою вона така сильна виходить.
Ірина – мати полеглого воїна та співзасновниця організації, що опікується військовими похованнями. Каже, лише на цій ділянці спочивають дев'ятнадцять сиріт, і до їхніх могил просто нема кому приходити. Шість працівниць цвинтаря фізично не встигають упоратися з доглядом, ба більше.
Справа в тому, що у нас тут є просто покинуті могилки. Є в них родичі, але вони чи за кордоном, чи вже не вважають за потрібне прийти до цих бійців. І тому обходимо всі могилки, поправляємо по можливості, збираємо людей, збираємо толоки, бо по-іншому ніяк.
Протягом толоки підсипали до могил землю, заново підіймали та зміцнювали короби, відновлювали нагробки. Така допомога сьогодні знадобилася і родині піхотинця Олексія Романа, який героїчно загинув на передовій. Рідним складно передати словами, наскільки важливо для них зберегти пам'ять про хлопця.
Я все время дзвонила йому і казала: "Альошенька, я тебе так жду, я тебе так жду додому. Боже мій". А він каже до мене: "Бабушка, раз ви мене так ждете, я все одно вернуся".
До робіт долучилися комунальники, підприємці, військовослужбовці, а також представники ветеранських організацій. Останні кажуть, такі толоки варто проводити частіше і взагалі суспільство має приділяти більше уваги вшануванню полеглих героїв.
Ну, скажу чесно, це потрібно лише ветеранам, родичам загиблих і, в принципі, все. Я дивлюсь просто на те, що зараз в суспільстві. Іншим нікому це не потрібно, тільки нам.
Нещодавно родини загиблих воїнів ініціювали створення окремого меморіалу на військовому секторі цвинтаря. Ескізи майбутнього комплексу обговорюють з представниками громадськості, а остаточний проєкт планують затвердити під час відкритих слухань. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.